Різниця між нашими підготовкою і кацапами в тому, що це не військова підготовка. Це підготовка громадян, так, скажімо, напрямок поводження зі зброєю є. І це безумовно, але це не для того, щоб підготувати штурмовика, не для того, щоб підготувати спеціаліста вибухотехніка. Для цього є певні навчальні заклади, певні структури, які цим займаються.
Навчальні заклади, да.
Наша задача дати навички людям, які їм допоможуть. Допоможуть і в цей скрутний час, під час ведення бойових дій, під час військового стану. І потім знадобляться і можуть бути застосовані в мирний час.